Понад сотня бойових зіткнень за добу. Окупанти тиснуть по всіх фронтах та найбільше біля Часового Яру на Бахмутському напрямку. Гаряче і на Авдіївській, Новопавлівській ділянках фронту. Наші захисники відбивають штурм за штурмом, але ворог традиційно не шкодує своїх людей. Утім, ця тактика приносить противнику результати. Наш Костянтин Мельников побував на одній з позицій нацгвардійців Рубежа. Та то що ж, як ці бійці відбивають ворожі атаки та чи можна їм у цьому допомогти далі?
Ніч на позиціях нацгвардійців Рубежа на одній з ділянок Східного фронту вкрай небезпечна. Будь-якої миті ворог може завдати удару.
В нашу сторону вилетіла ворожа пташка типу Орлана.
Що за орланом може летіти?
Ну, Орлан не завжди вилітає сам, з ним в парі працює ще ланцет, тому зараз в укритті.
Щойно небезпека минула, бійці отримують координати, де був помічений ворог. Екіпаж радянської гармати Д-44 береться до роботи.
Ну давай, заряджай. Зараз полетить. Постріл!
Ці хлопці відпрацювали на заборону в цілковитій темряві. Кажуть, за час, що провели з цією гарматою на передовій, вже вивчили її на пам'ять. Тому нічна робота не складає труднощів. На відміну від противника, який кілька разів на день намагається прорвати тут оборону.
Буває таке, що цілу ніч не спиш, тому що, типу, от тобі сказали, що треба працювати. Ти відпрацював, вроді як, через годину тобі знову опять сигнал, що треба видвігатися, треба, типу, ну, по ним працювати, тому що вони знову лізуть.
На нашому напрямку кожні 2-3 години міняються ситуації по поводу штурмів. Ми наших побратимів прикриваємо, якщо йде на них напади, то артилерія завжди прикриває піхоту.
Усі свої штурмові дії росіяни здійснюють під щільним прикриттям артилерії. Набоїв не шкодують.
Сюди почали летіти все, і арта, і РСЗО. Тут таке впечатлення, ніби всі там пачку града аж поклали сюди. Будинок загорівся, але добре, що ніхто не постраждав.
Натомість нацгвардійці намагаються снаряди економити, та ще й так, щоб не втрачати своєї ефективності.
Деякі мінометні розрахунки ловили на тому, що от вони мінялись, за ними приїхала техніка, вони починають з коробочки розгружатись, там БК, ще щось. І потрапили, і половину їх покосили.
Утім, такі випадки радше рідкість. Калібр 85 мм, кажуть бійці, звісно, ефективний, утім слабенький. Радіус враження осколками до 30 метрів. Тож нині розвивають напрямок FPV. Це і дешевше, і шкоди ворогу може завдати значно більше.
Ми не можемо стільки тратити снарядів, як русня. У нас теж залишки, ну, от, не дозволяють. Ну, так що дрони — це найважливіше зараз. Так що дрони — це найважливіше.
Тож закликають усіх підтримувати збори для наших захисників. А саме цих хлопців ви можете підтримати донатом за допомогою реквізитів на екрані.
Прикриваємо, якщо йде на них.
З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.